Так, дуже гарне питання, чи має значення, якою рукою брати. Так, має велике значення. Має значення луна. Якщо ви віддаєте долги або долги берете, щоб вони не множилися вам на растущу луну або на убиваючу луну. Але запам'ятайте найголовніше. Права рука дає, ліва бере, ліва до серця, моє до, до мене, моє до мене йде, розумієте? Моє завжди зі мною. Але запам'ятайте, що не можна брати руки в руку, тільки с- со стола, со стула, с предмета с какого-то, на что-то положите, потому что рука в руки, контакт, и можно сделать переклад. Болезни, чего угодно, несчастье, черные полосы. Либо же забрать удачу и забрать э, денежный поток, если человек хорошо зарабатывает, да, и у человека есть бизнес, то у такого человека, наоборот, стоя, стараются взять с рук деньги и вместе с тем взять удачу и взять ту жилку. Тут є дуже тонка грань. Але це для тих, хто то розуміє. А для звичайних людей права рука кладе, ліва бере. Мен, моє до, до мене йде. Поняли мене?